Да ніхрінушечки, все одно щось робиш. Не займатися своїм внутрішнім станом. Психологічно. Купа справ. У мене триста п'ятдесят навчань, які точно не дадуть результату. Травмована дитина. Можна так немножко на себя, конечно, разозлиться. Какого хера я ще досі тут? Кукухуню свою трішки пропрацювати. Бляха-муха, страшнувато. Величезний ресурс для розвитку. Страшнувато жити життя мрії. Привіт. Прошу пробачення за звук у минулому відео. Сподіваюся, що я виправила цей дефект, але перезнімати його чесно не хочу, тому sorry-sorry, хто прослухав так, як є. Сьогодні ми поговоримо і ще про одну важливу тему. Я тебе вітаю на каналі ProСтосунки, з тобою Ірина Савчук, психологиня, менторка зі стосунків і просто гарна людина. Ми поговоримо про те, а чому ти завжди хочеш щось робити. А що робити, коли ти і наче б нічого і не хотіла робити, але все одно щось робиш. <laughs> Знаєте, така діяльна дуже жіночка, у якої завжди купа-купа справ, але ніколи нема часу на себе. Тому поїхали розбиратися, а що ж насправді психологічно з тобою відбувається, коли ти увесь свій вільний час хочеш зайняти якимось справами. Мені прям хочеться у цьому відео, знаєте, так вальяжно сісти, розслабитися, щоб ви могли перейняти цей стан, тому що я ж е, була така сама, і, і не то, що була, і, і зараз я така. Напишіть мені в коментарях, діятельна, як буде українською мовою. Якщо намагаюся згадати, не можу. Купа справ, купа навчань. Дуже круто, до речі, оцю історію своєї нужності, да, що я така зайнята, закривати навчаннями. Ну, в смислі, у мене ж, я взагалі-то везде вчусь, у мене триста п'ятдесят навчань. Перед вами сидить людина, у якої три вищі освіти. А те, що там у мене по курсам і купі навчань взагалі психологічних, яких хочеш, і не тільки психологічних, маркетингових, ес ем емських, коротше, наверно, я навіть не перерахую за свій відрізок життя до цього. На той час я думала, що це прям супер круто. Ну, в смислі, ну я ж вчуся, це ж мені сто відсотків допоможе. Ще один диплом, ще плюсик в карму. Але проаналізуйте дуже важливу річ, що саме ви вчите, і чи насправді те, що ви вивчаєте, допоможе вам змінити ваш внутрішній стан і додасть вам самоцінності або самооцінки, або підвищить ваш прайс на роботі. Ну, психологічно також, наприклад, коли ви хочете збільшити свою ціну, вам обов'язково потрібно працювати і з психологічним об'ємом. Або це якісь навчання, знаєте, такі вокруг да около, які точно не дадуть результату. Тому що, наприклад, от дивіться, я де тільки не вчилась, але я не вчила англійську. Тому що на тих роботах, на яких я тоді працювала, вона не так потрібна була, але я чомусь не думала, що з англійською я можу влаштуватися тим же маркетологом у міжнародну компанію і заробляти як мінімум в ікс раз. <laughs> Ну, Але психологічно я ж вчилася, вчилася, я молодець, молодець. Але я залишалася що? На одному і тому самому рівні. Така наша діятельна дівчинка всередині. Це маленька, травмована дитина, найчастіше нашими батьками, яка біжить у зовнішній світ для того, щоб не займатися своїм внутрішнім станом. І повірте, я вам це кажу не як психолог зараз, я вам це кажу як людина, яка пройшла це. Заглянути в прірву своєї душі або в оте там справжнє, чого я хочу, яку сім'ю я хочу, яких стосунків я хочу, якого чоловіка я хочу, яких дітей я хочу, який дім, де жити, яку квартиру, то ви коли просто відповісте собі чесно на ці питання, ну можна так немножко на себя, конечно, разозлиться, потому <laughs> що подумаєш, бляха-муха, какого хера я ще досі тут сижу, а не отам, де я хочу. А от щоб туди, куди хочу, то це ж треба щось же робити. Вчитись на якихось міфічних навчаннях, наприклад, купи в мене було там маркетингових всяких історій, да, типу я ж це ж зовнішньо, ж, типу, отримую зараз, можу краще робити свою роботу, а не йду вчитися на якесь важливе, наприклад, психологічне навчання для того, щоб кукухуню свою трішки пропрацювати і подивитись на те, що я роблю з іншої сторони. Ось як це працює. Важливо проаналізувати, чи у цій от діяльності, чи не втікаєте ви від того, щоб нарешті дозволити собі бути собою і дозволити собі свої бажання і почати по-справжньому туди рухатись. Тому що чому ми втікаємо від цих бажань? Тому що, ну, бляха-муха, страшнувато. Страшнувато жити життя мрії. Там, повірте, блоків ого-го, <laughs> це так здається на етапі, боже, я хочу бути щасливою або багатою. Але коли ми хоча б дивимось там в сторону щастя, чи хочу бути багатою, чи щасливою, то виходить так, що да ніхрінушечки. Захисні механізми психіки не так вам одразу й дадуть відчувати себе щасливою. Тому що, а як це так? А як же я втрачу все оточення? А як же так, у мене бідна сім'я, типу, а як я можу бути багатою? Не можу, тому що зі мною ж ніхто не буде спілкуватись. А мама всю життя казала, що багаті – це тільки ті, що крадуть, то я погана, багата тире погана. Або генетична там психологічна пам'ять, та, генетична пам'ять, коли там розкуркулювання і все, що пережили там наші предки, це ж все є отут. Якщо ви не вмієте розслаблятися, якщо ви не даєте собі можливості просто зупинитися, розумієте, в цій тиші, яку варто собі дозволяти, величезний ресурс для розвитку. Але навряд чи ти просто після цього відео захочеш це зробити, тому що це великий крок назустріч собі. А я знаю, що дуже багато дівчат завдяки моїм продуктам Вперше взагалі пішли на якесь хоча б біля психологічне, психологічне навчання, щоб зрозуміти і дати собі відповіді на важливі питання. І для мене це велика честь робити те, що я роблю, круто, щоб це допомагало людям. Тому я тебе чекаю на своєму сайті, я тебе чекаю на своїх нових продуктах, які я буду запускати. У безплатних відео, у безплатному телеграм-каналі, в моїх соцмережах, все це є під цим відео. Ти можеш просто віддячити мені будь-якою сумою за посиланням під цим відео, якщо тобі це було реально корисно. А я буду продовжувати знімати корисні відео. Я сподіваюся, що ти отримала натхнення зупинитись зараз. Можливо, навіть вимкнеш активну діяльність на якийсь період, для того, щоб проаналізувати, а де ти, хто ти і чого ти насправді хочеш. Підписуйся на мій канал, зустрінемося в наступних відео.